А, а, напевно, отак. Да? Є попадання. Ага. Отак от виглядає. Так, окей, а це що? М, Як, куди, в кого? Не розумію. Я тут більше просто отворів ніяких не бачу. Ну окей, меч я бачу, куди можна встромити. Один іде сюди. Да, якось? Блять, не так. Ага. О, один меч встромив. Так, другий меч. Як туго йдуть. Встромив. Ну, тип, а, мабуть, опять не, не, не той стороною, мабуть, з цієї сторони, да? Дюрочка є. Ну, да, отак. Окей, а раз, два. А цей меч куди? Коротше, я не шарю. <laughs> Я вже скільки часу на нього потратив. Так, отакі, коротше, самурай. Скоріш за все, якесь аніме, але сама суть. Такий самурай, тут ще є один меч, не знаю, куди його вставлять. Може, кстати, ні, ну в кабурах там мечі свої торчать. І отакі ще штуки є якісь. Раз, два, три. Тоже, куди їх ставити, я не знаю, може їх якось треба було з мечем, отак, типа. Ну, сама суть. Така фігура, ну, виглядає, до речі, сама фігура виглядає доволі, доволі шикарно. Доволі непогано. Я не знаю, скільки це взагалі коштує, але вона прорезинена, така матьора прям, знаєте, можна навіть увалити когось. Так, подивимось, скільки то може стояти.